Всім привіт! Сьогодні відео комерційного характеру. Ось такий комплект з двох журналів та модельки в сорок третьому масштабі продаю за триста гривень. Можливо, можна було б поборотися і за дорожче дану модель продати. Але дорожче треба довше чекати. А чекати, в принципі, не хочеться. Тим більше, що в мене ще один дублікат є даної моделі в індивідуальній коробочці, зробленої під замовлення. Тож та модель, мабуть, в майбутньому дорожче колись і продасться. А ця ось така в блістерному запаку піде сьогодні разом з двома журналами за триста гривень. Клієнт вже скинув гроші. Ось. Тож буду пакувати і відправляти. Це ось до неї журнал. І ще знайшовся такий ось журнал. Ну, ця модель теж дублікатом у мене є. Та сама чайка, тільки в кузові універсал. Такий собі чорний доктор для можновладців, скажімо так, катафалк такий таємний, членовоз чи членовивіз. Ну, коротше. Коротше, ось цей комплект уходив в мене за триста гривень. І на ті гроші, можливо, не на всі, можливо, наполовину, щось придбаю собі по масштабу один шістдесят чотири. Можливо, це буде щось по Hot Wheels, але Hot Wheels сам по собі він в один шістдесят чотири масштаб трішки, трішки не підходить. Тож, можливо, буде черговий Наскар. Так що, друзі, давайте дочекаємось та й побачимо, що саме я придбав ось за цю комерцію. Але на той час, коли приїде те, що я купив чи куплю, поки ще не знаю, що саме то буде, то ось цього на столі точно вже не буде.
І все ж таки, друзі, це Hot Wheels. Але попередньо, їдучи на відділення Укрпошти забирати свою посилку, завітав до магазинчику, вже в якому неодноразово купував Hot Wheels, і там відкопав ще ось такого доджика. Він же рам тисяча п'ятсот, червоного кольору, з пропрацьованою мордякою. Такі американські позашляховики я збираю. Вже не знаю, який це по рахунку буде, але ось такого знайшов. Кузов пікап закритий. Мається ще така ось конструкція з ліхтариками. Чудово виглядає, як на мене. Так, ну і що стосовно мого придбання. Давненько я не був на торговій площадці на аукціоні Violiti. Вирішив подивитися, що там і як. В основному цікавили мене Hot Wheels. Ну і, коротше кажучи, в одного продавця знайшов три позиції. І всі три позиції я, коротше, забрав. Чесно кажучи, за цими позиціями ніхто не слідкував, ніхто ставок не робив. Я по кожній з них запропонував свої, скажімо так, не дуже мінімальні, але ціни нижчі, чим стояли в продавця. Коротше, він мої пропозиції прийняв по всім трьом. І до того моменту, поки закінчився аукціон, ніхто ставки мої не перебив. І ось, коротше кажучи, в таких індивідуальних пакуваннях я отримав три свої замовлення. Ну, давайте почнемо ось з оцього. Класно запаковано, неочікувано. Перший раз таке бачу. Індивідуальне запакування. Вау! Який Dodge Charger сімдесят першого року. Клас! Я давненько за ним ганявся. Все не міг його знайти, бо куди не ткнись, а на продажі його нема й нема. Знайшов випадково один єдиний разок, і він там, до речі, є. По ціні сто дев'ять гривень на інтернет-магазині, магазині, коротше кажучи, Бамбалео, по-моєму.
Але там мінімальна сума заказу складає триста гривень. Тож до ста дев'яти ще потрібно на двісті гривень докуповувати якогось непотребу. Коротше кажучи, я обламався з тією затією і ось надибав на Violiti такого самого доджика. Щось він там стояв за сто тридцять гривень. Я запропонував сто дев'ятнадцять. Пропозиція моя була прийнята. І ось маю такого цікавого Dodge Charger сімдесят першого року. Якраз буде мені до колекції сімдесят перших номерів. О, чудово. Ну, трішки тут вухо надірване, але то не біда. То не біда. Моделька двадцять другого року. Воно й не дивно, що на цей момент їх майже ніде немає. Ну, класно, тепер буде. Так, ну, коротше, ось наступна забавка, брелок минулого року, двадцять третього. Такий брелок не вдалося мені ніде знайти по нормальній ціні. А в перекупів втридорога брати не хотілося. Тож знайшов ось такого за, мабуть, сто п'ять гривень він висів у чоловіка. Я запропонував вісімдесят п'ять. Він не відмовив, бо їх було декілька. І ось маю такий брелок попереднього мейну. Він металевий, повністю металевий. Але ось в такому фарбуванні. Тож, якщо халітати ним на ключах, то ця вся фарба з часом позлітає аж бігом. Ну, як для колекції, отак ось тримати всю збірку, то в принципі класно. Хоча можна хімічним способом фарбу з цього брелка здерти, зняти, і буде той самий замаковський брелок. Можна тягати на ключах і вже не боятись, що фарба позлазить. Ну і саме до цього брелка ще взяв ось таку тачку El Segundo Coupe. Власне, з цієї фантазійної тачки і зроблений цей брелок. Ну, типу, взятий за основу для виготовлення. Так, щось я тут десь прилип. Ого. Ого, що це таке? Ай-яй-яй.
Та біда яка. Це ж треба так було вляпатись. Щось було приклеєне на поверхні. Е, мабуть, якась лейба була приклеєна з цінником і клей залишився. Ну, воно і не дивно, чому такі ціни. В принципі, невисокі, бо карти попсовані. Ось тут була лейба якась, і вона ось липне аж бігом. Ну, коротше кажучи, ось такий фантазійний автомобільчик El Segundo Coupe. Ну, як на мій погляд, виглядає начебто як справжній. Тут маємо скляні фари. Це одна деталь з остеклінням самого автомобіля. І якщо прикласти обоє разом, то ось так вони однаково і виглядають. Ну, коротше кажучи, друзі, ось така вийшла комерція у мене. Щось продаємо, щось купуємо. І так, колекція наша поповнюється різним всяким приємним. Минає час і знову продаємо. На цьому все. Дякую за увагу. Ви були на каналі Hot Wheels T V U A. Всім миру та добра. Та до наступної зустрічі. Бувайте! Всім па-па!